Яблучне тістечко на бісквітному тісті. Приготувати його зможе кожен, навіть той, хто вважає, що готувати взагалі не вміє. Під час випікання цього тістечка у будинку літає такий смачний аромат, що дочекатися, поки воно охолоне, дуже важко. Пів кілограма вже очищених яблук натираю на крупній терці. Викладаю натерті яблука на деко, застелене силіконовим килимком або пергаментним папером, та розрівнюю яблука, щоб була однакова товщина. Зверху яблука за бажанням можна присипати корицею. До миски розбиваю чотири яйця та збиваю їх міксером. Поступово додаю сто двадцять п'ять грамів цукру. Збиваю яйця приблизно п'ять хвилин. Маса має втричі збільшитися в об'ємі та посвітлішати. Ось така має вийти маса за густиною. До ста двадцяти грамів борошна, це чотири столові ложки, додаю одну чайну ложку розпушувача для тіста, змішую та просіюю. До речі, на моєму каналі є рецепт, як приготувати розпушувач у домашніх умовах. Посилання на рецепт залишу в кінці відео та в описі. За допомогою силіконової лопатки замішую тісто рухами за годинниковою стрілкою від низу до верху. Ось таке тісто за густиною має вийти. Заливаю яблука тістом та рівномірно розподіляю. Розмір мого дека тридцять на сорок сантиметрів.
Випікаю у духовій шафі при температурі сто вісімдесят градусів протягом п'ятнадцяти хвилин. Даю пирогу трохи охолонути, перевертаю його на дошку та знімаю силіконовий килимок. Він знімається дуже легко. Ось такий великий пиріг у мене вийшов. Якщо маєте бажання, можете скрутити рулетом. Я ж вирішила нарізати ромбиками, і так вийшли у мене тістечка. Дуже шкода, що ви не можете відчути цей аромат. Повірте, він настільки апетитний, що ніхто перед ним не встоїть. Покажу вам ближче, як виглядає це тістечко. А ось так воно виглядає, якщо його перевернути. Дуже люблю тішити свою малечу такими смаколиками. По-перше, це доволі бюджетно. По-друге, вони дуже швидко готуються. А по-третє, їх багато виходить. Смачного!